Що спадає на думку, коли чуєте слово «чирлідинг»? Якщо це щось про помпони та групи підтримки, то будьте готові змінити свою думку. Ми тут, щоб показати, що за яскравими виступами ховається неймовірно складна дисципліна, повна сили, грації та командної роботи. Давайте розбиратися. Отже, давайте одразу до головного. Чирлідінг – це що взагалі? Просто яскрава група підтримки з помпонами чи щось значно-значно більше? Це питання, знаєте, викликало запеклі суперечки роками.
Але у 2021 році Міжнародний олімпійський комітет поставив у цій дискусії жирну крапку. Так-так, чирлідинг офіційно визнали олімпійським видом спорту. А це, погодьтеся, змінює абсолютно все.
Добре, якщо це тепер олімпійський спорт, то що ж це таке насправді? Давайте зазирнемо за лаштунки, за яскраві костюми та гучні вигуки і подивимося, що там. Тільки уявіть собі, це такий собі шалений коктейль. Беремо трохи гімнастики, додаємо складнющу акробатику, приправляємо це все відточеною до міліметра танцювальною хореографією і ще й зверху артистизм справжнього шоу. От все це разом і є чирлідинг. Але тут є один важливий момент. Коли ми кажемо «чирлідинг», ми насправді говоримо про дві, ну, майже різні планети. Існують дві основні змагальні категорії, і вони хоч і схожі, але дуже-дуже відрізняються. Отже, давайте подивимось. Перший світ – це чір. Тут усе крутиться навколо акробатики. Уявіть собі височенні піраміди, неймовірні викиди спортсменів у повітря, складні елементи. Судді дивляться саме на складність і чистоту виконання цих трюків. А другий світ – це перформанс-чір, і це вже більше про танець і шоу. Тут головне – ідеальна синхронність, крута хореографія. Це можуть бути танці з помпонами або в стилі хіп-хоп чи джаз. І оцінюють тут же гнучкість, техніку танцю і, звичайно, артистизм.
Щоб рухатись далі, нам треба розібратись із термінологією. Ну, знаєте, у кожного спорту є своя мова. І зараз ми вивчимо кілька ключових слів зі словника черлідера. Без них просто ніяк.
І перше слово – це стант. Можна сказати, що це цеглинка, з якою будується вся програма. Якщо просто, це будь-який акробатичний елемент, де кілька атлетів піднімають або підкидають іншого. Хто ж виконує цю роботу? Це база. Це ті атлети, які стоять на землі. Вони – фундамент усього станту. Їхнє завдання – тримати, піднімати і підтримувати. І для цього потрібна, ну просто нелюдська сила і стабільність. А на самій верхівці, в повітрі, знаходиться флаєр. Це саме той атлет, якого піднімають. Тут уже потрібні зовсім інші якості: ідеальний баланс, гнучкість і, звісно, повний контроль над своїм тілом, коли ти летиш.
І є ще одна мегаважлива роль – це спотер. Його завдання одне, але воно ключове – безпека. Він завжди поруч, готовий зловити флаєра, захистити його голову і плечі під час падіння. Це, без перебільшення, янгол-охоронець команди.
Так, ми розібралися з ролями. А тепер давайте подумаємо, що ж має вміти і яким має бути тіло атлета, щоб усе це виконувати. Що взагалі робить черлідера атлетом?
По суті, черлідер – це такий собі універсальний солдат. Потрібна величезна сила, щоб піднімати і тримати вагу іншої людини. Потрібна неймовірна гнучкість для стрибків і шпагатів. Потрібна витривалість, щоб на одному диханні виконати всю програму. І, звісно ж, координація і баланс, без яких на висоті просто нічого робити.
І тепер увага! Уся ця міць, грація і витривалість – усе це треба втиснути у виступ, який триває всього 2 хвилини 15 секунд. 2:15. Це час максимальної, просто вибухової інтенсивності, коли спортсмени працюють на абсолютній межі своїх можливостей.
Ну і з такою інтенсивністю та складністю, звісно, приходять і ризики. Треба чесно сказати, черлідинг – це спорт з високим рівнем травматизму. Саме тому безпека тут – це просто альфа і омега. Тренування тільки на спеціальних матах і тільки під пильним наглядом тренерів.
Та знаєте, окрім м'язів, черлідинг тренує щось набагато важливіше. Це довіра. Абсолютна, 100-відсоткова довіра. Бо коли ти в повітрі, ти довіряєш своє життя і здоров'я тим, хто внизу. А коли ти внизу, ти знаєш, що від тебе залежить безпека того, хто вгорі. І оця довіра – це і є справжнє серце цього спорту.
На що ж, поговорили про спорт загалом, а тепер давайте про наше, про українське. Бо в Україні, виявляється, черлідинг має дуже потужні традиції. Подивимось, як наші спортсмени виглядають на світовій арені.
І тут без жодних перебільшень можна сказати, що Україна – одна з найсильніших черлідингових держав у Європі. Так, ми справжні важковаговики на європейській арені і регулярно це доводимо. Наші національні збірні – постійні гості на п'єдесталах пошани і на чемпіонатах світу, і на чемпіонатах Європи. Це не випадковість, а результат величезної роботи, яку координує Всеукраїнська федерація черлідингу.
А ось вам цікавий факт наостанок. Виявляється, навички, які дає черлідинг, лідерство, робота в команді, артистизм, можуть привести до вершин в абсолютно несподіваних сферах. І серед колишніх черлідерів є кілька, скажімо так, дуже відомих людей. Готові?
Наприклад, президенти США Рональд Рейган та Джордж Буш-молодший, або ж голлівудські зірки першої величини Мериль Стріп і Кемерон Діас. Усі вони колись були чирлідерами. Це ж просто неймовірно, правда? І це чудово показує, наскільки універсальними є ті навички, які виховуються в цьому спорті. Тож тепер, коли ми побачили, скільки атлетизму, майстерності і, головне, довіри стоїть за кожним виступом, можливо, наступного разу погляд на черлідерів буде вже іншим. Бо тепер ми знаємо, це не просто яскраве шоу, це справжній, важкий і видовищний олімпійський спорт.